У Ліберії, Нігерії, Сьєрра-Леоне та Конго швидкими темпами розповсюджується вірус Ебола. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, там зафіксовано понад 3000 випадків інфікування, половина з них летальні. Зараження відбувається через кров та інші рідини хворої людини.
Піднімається висока температура до 40 градусів, з'являються різкі білі голови, починається понос кров'ю, починаються кровотечі з носа, ясен, з вух, з очей починаються сильні кровотечі.
За словами санепідеміологів, в Україні, як і на Буковині, вірусу Ебола поки немає. Втім, зважаючи на те, що наша область межує з іншими країнами, на пунктах пропуску посилено державний санепіднагляд.
Вживаються відповідні заходи щодо активного виявлення потенційних хворих, які можуть перетинати державний кордон для того, щоб попередити потрапляння вірусу на територію області.
Буковинський державний медичний університет багато років приймає на навчання студентів з інших країн. Цього року на перший курс зарахували 200 іноземців, а загалом у виші навчається понад 800 студентів з 35 країн світу.
80%, навіть трошки більше, із них це із Індії. Вже так традиційно сталося. І це близько 700 студентів. На другому місці по чисельності у нас іде Йорданія, на третьому у нас іде Гана.
Зазвичай під час прийому на навчання в іноземців вимагають довідку про стан здоров'я, затверджену у консульстві. Але у зв'язку з поширенням лихоманки Ебола в Африці, Українське міністерство охорони здоров'я зобов'язало БДМУ взяти студентів з африканських країн під особливий контроль.
У нас на даний момент навчається 17 студентів із Нігерії. Вони всі перебувають під наглядом і раз у 3 дня проходять медичний огляд.
Та у виші заспокоюють, перелічені студенти вже декілька років живуть та навчаються в Україні і відомостей про їхній виїзд за кордон немає. Окрім того, жителям Ліберії, Нігерії, Сьєрра-Леоне та Конго запрошення на навчання з Буковинського державного медичного університету цього року не надсилали. Та береженого Бог береже, тому медики проводять протиепідемічні навчання. Зважаючи на відсутність вакцини від цієї хвороби, єдиним способом припинення її поширення є обмеження контакту з інфікованими.
Для цього є відповідні і ізолятори, і бригади екстреної медичної допомоги знають, як діяти в разі виявлення або підозри на хворобу Ебола.
Нагадаємо, жодного випадку інфікування лихоманкою Ебола ні в Європі, ні в інших частинах світу, окрім Африки, наразі не зафіксовано. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.